Друзі, привіт! Ви на каналі Метал за гроші або гроші за метал. Є дзвіночок, телевізор, віддають за безкоштовно. Їдемо забирати, подивимося, що за телек. Ну, за безкоштовно переважно, що може бути. Якийсь імпорт. Хіба би там, не знаю. Одним словом, їдемо, глянемо, що за телек, відносно від мене недалеко. Правда, погода не дуже, зараз покажу, але треба працювати, то їдемо. От, так що погнали. От така у нас погода, трошки моросить, абсолютно вона не зимова і близько. Ну, але в принципі, що є, то є. Поїхали. Ха-ха, народ, дивіться, що я забрав. Ще пушка за безкоштовно. Це в нас є електрон. Але пише англійськими буквами, це, походу, імпортний варіант. Тобто, по ідеї, точно має бути хороший всередині. Блін, ну він, звісно, і розміри в нього. Зараз. Електрон, бла-бла-бла. Нічого такого не пише. Ну, одним словом, така пушка. Так, все. Їду я ще по роботі покатаюся, вечором закину в гараж і будемо його розбирати. Так, телевізор вже в гаражі. Народ, ну це, блін, я не один десяток телевізорів розібрав і, напевно, навіть не одну сотню. Ну, такого великого, саме радянського, мені ще ні разу не попадалося. Я взяв рулетку, зараз, в принципі, хочу його заміряти. Які в нього йдуть розміри. 78 сантиметрів. Це що у нас є? Ширина. А діагональ екрану, так, плюс-мінус. 65, саме менше 65. Ви, народ, представляєте, який то є великан? Експортна тема навіть включається. Ну, і мені такі не зустрічалися. Перший момент, що експорт значить хороше, туди натикали в нього. Мають бути класні радіодеталі. Другий важливий момент — рік. Якщо там після 90-го, бо на задній кришці нічого не пише, то, походу, нічого там не буде. О, бачите, він навіть щось хоче показувати. Добро. Знімаємо задню кришку, дивимося, що там. Тут нічого дуже і не побачиш. Камера так не передає, але він, коротше, нереально в пилюці. Йо. Коротше, зараз я його трошки з пилюки зб'ю і тоді покажу.
Трохи я його відчистив. Дивіться, яка схема зачетна жовта. 90-й рік, 8 місяць. Пойдет. Ну, а так треба розбирати. Так треба розбирати. Що побачив, вон побачив. Дві рижих, дві цих К10. Тобто, в принципі, щось в ньому є. Щось в ньому є. Опа, вон зелена. Зелена собі стоїть каямочка. Нормальний телек. Так. Буду я знімлю зараз я оце все. Так, зняв я ту штуку з платами, рамочку, але я не про то. Взяв ліхтарик, хочу показати, що я надибав, щоб не казали, що там щось я придумав, допаяв. Тепер дивіться, блядь. Я навіть пилюку не забирав, зараз заберу. Скільки там КМ-ок. Сейчас, момент, момент. О. Пойдет. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім. Во, сім КМ-ок. Вон восьма внизу маленька. Пойдет вообще телек. Добро. Зараз я переміщуся трошки в інше місце. І треба з корпусом закінчувати. Розрядимо кінескоп, я ж його включив, не треба було, ну ладно, включив, то включив. Далі що? Знімемо мідь і якраз сюди доберемося. Включуся. Розряджаємо зараз кінескоп. Тобто, в принцип розбору того самого монітора. 2-3 ролика попередньо. Витягуємо. І зараз викруточкою вдаряємо, спускаємо повітря. Вже показувати не буду як, то вже є. Хто не знає як, монітор, мідь в моніторі. Я там показав. Далі знімаємо відклоняючу систему. Два хомута відкручуємо. Один, другий, поступальними рухами вліво-вправо витягуємо його на себе. От вона наша відклоняюча система. Все зняв. Далі що? Далі знімаємо всі провода. Абсолютно всі провода забираємо, щоб нам не заважали. Нічого складного. Все воно легко розбирається. Все знімлю, включуся.
Забрав я всі провода. Що ми бачимо? Бачимо ТГЛ якийсь іде кінескоп невідомої фірми. Так, от наші провода. Тут ще проводів нормально буде. Добре, що далі робимо? Далі знімаємо. Давайте вже закінчимо з корпусом, а тоді перейдемо до самих плат. Динамік. Оці платки забрати, всі до плат відкласти. І метал весь познімати, тобто це зняти. Я буду знімати все повністю. Кінескоп розберемо. Бо мені самі оці доски, в принципі, знадобляться. То буде повний-повний розбір. Добро, знімаємо динаміки, витягуємо плати, ці штучки і вивільняємо, тут 4 болта йде. Вивільняємо сам кінескоп з корпусу. Дістав я кінескоп. Він у нас тут. Щоб ви розуміли, висота телека. От пралка стоїть. От телек. Він в одну фактично висоту з пралкою. От, добре, що далі? Далі монітор має противозривний бандаж. Оця штучка. Зараз беру болгарочку, отак надрізаю. І він вправо-вліво має розійтися. Далі покажу, що робимо. От він наш бандаж. Все, я його зняв. Тепер його переміщаємо в смітник і легенько будемо його розбивати. Я балдію з розмірів, ну чесно. Він мені ледве в ту мою коробку величезну вліз. От чуть-чуть, легенько. От так ми його розбиваємо. Все, шумно, гамно, але то треба було зробити. Все, нам треба добратися до оцього от металу. Тут. От він. От він, от він, от він. Дістає. Зараз його гарненько дістану, витягну з нього скло і подивимось на нього. Ось він наш метал з кінескопу. Це звичайний чорний метал, а нам потрібно дістати оцю сіточку. Вона має відділитися, по ідеї вона не важко відділяється. Отак, щолк, щолк, щолк і відділяється. Сіточки ми зберігаємо, знаємо. Сіточка 25-35% нікель, їх приймають. Знімаємо.
По монітору чермет, зсередини бандаж, чермет і сіточка. Так її склав втроє-вчетверо разів і відкладаю її до таких сіточок. Все, з тим закінчили, переходимо до плат. Зараз я їх всіх позвільняю з цих рамочок, гарненько розкладу і будемо дивитися, що ж там таке є. Все, телек розкидав повністю, ось з нього чермет, рамочка, монітор, всякий дріб'язок. Потім будемо важити. І наші платки. По платках. Є стандартний набір платок телевізора. Така. Нічого нема, діод, мідь, жовті ноги, мікросхема, прапорці, тантал, ніобій. Знімаємо контура. Далі така схема. Високовольтник маленький можна забрати. Все. Тут два високовольтника, трансформатор, таблеточки, також все. Така мікросхема. Фільтр забираємо, оці круглі забираємо. Обов'язково повідкриваємо. УПЧЗ, мікросхемка, прапорець. Так, цю я вже вроді показував. Ні, не показував. Жовті ноги, мікросхема, півбочонок, прапорець. Одна кнопка. Далі. Стандартно має бути 4 катушки. Раз, два, три, 4. Алюміній, неприйомний транзюк. Тут латунна така оця штирьок, оце кріплення, оце латунне йде переважно. Заберемо. Є якийсь дирявий, глянемо на нього. Далі така теж є дирявий, є алюміній, діоди, каплі. Стандартний набір. Така. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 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 має бути 7. Це 6. 6 дирявих. Забираємо. Оця прикольна схема, жовта. Само собою забираємо, контура повідкриваємо. Тут нема сенсу, тут скло. Тут теж можна не відкривати, там такі дві мідні катушки, ну там настільки мідь тоненька, як волосок, там, ну, їх брати нема сенсу. Півбочонки. Одним словом, що таке? Стандартний набір. Трансформатор, півбочонки, прапорці, високовольтник, тут деколи буває польовичок, тут нема, тут діод замість нього стоїть. Все, далі. Така. Якраз налаштування плата. Є тут КМ-очка 5В.
Пойдет. Дальше. Коробочки. Два польовички. В принципі, тут все. Тут коробочка, я просто вже зняв з металевого каркасу. Тут три польовичка, два підстроєчника, два півбочонка, варікапчики. Далі ось така платка. Дві рижих і три. Раз, два, десь три. От третя. К10. І от. Гарно. 7 КМ групи 5В. Обов'язково знімати, обов'язково важити. Ну і полубочонки. Я колись когось на каналі бачив, якийсь чувак розбирав телек, і в нього така плата попадалася. І там в коментарях всі куди написали, що ти там випалюєш, допаюєш їх, що не може бути. Блін. Може, народ, може. Це взагалі джекпотик, то що треба. По платах така історія. І нам ще залишається мідь. Всі дроти треба привести в порядок, зачистити петлю розмагнічування і розібрати відклоняючу систему. Ще динамік є. В принципі, в чорний метал вже кинути треба, забув. Ох, так, плати то довго, зараз займуся міддю. Займуся міддю і покажу, що там у нас вийшло по міді. По міді попередні результати. Раз, два, три, ложонка 4, на опал. Ну і зняв вже трансформатор і катушки з плат познімав, їх тут пару штук є. Попередньо так. З міддю наразі все. Приступаємо до плат. Наші плати тут лежать всі. Все, зараз я швиденько їх розберу. І вже будемо в кінці все важити, все рахувати. Я думаю, тут заробіток буде дуже навіть хороший. Все, я почав. З платами покінчено. От наші детальки, які ми звідти повитягували. От наша мідь, наш алюміній, наші самі плати. Ну, давайте рахувати. Давайте почнемо з чорного металу. Давайте поважимо чорний метал. Чорний метал на вазі. І вага нам показує 4 кг 350 грам. В нас він йде по 3 гривні. І ми получаємо 13 гривень. Ідемо запишемо. От така у нас гора алюмінію вийшла. Гора, гора, гора. А гора зовсім то не гора. 200 грам. Рахуємо по самій нижчій ціні по 40 на 8 гривень.
Мідь. Міді вийшло 700, плюс на опал, плюс ось ці катушечки. Ну, давайте напишемо 750. Тобто на 250 саме менше. Це виходить у нас на... Блін. Зараз. От тепер все правильно. 700 грам по 250 гривень на 175 плюс тих 50. Давайте напишемо 180 грам. На 180 гривень. Боже, в мене вже язик цілий день. На 180 гривень у нас вийшло міді. І з великого в нас ще залишилися плати. Плати в нас заважили на кіло 300. Аналогічно по самому меншому показнику по 10 гривень. Великої математики тут не потрібно. У нас вийшло на 13 гривень. Все, йдемо записувати і переходимо до дрібніших радіодеталей. По дрібнішому в нас вийшло 5 отаких переключателів. Переключателі з П3. Там реально тільки оці латунні стержні. От я один приблизно розібрав. От він як всередині виглядає, от він стержень. В принципі, оцей алюміній можна забрати, ну я вже такі дрібниці не забираю. І отак там всередині є от така от, це посеребріння. В принципі, непогане. Кусачками обкусуємо при край і можна кинути до посеребріння. Я такі речі забираю. В загальному ось тільки вийшло посеребріння у нас. Таблеточки, такі штирьочки. Далі. Прапорців я не рахував, 20 грам. Ці також не рахував, тут і зовсім мізер. Ці транзюки — це мідь. Ці я не рахую ніколи, їх просто кинемо в загальну коробку діоди. Такі як два. Вони жовті і вроді як вони йдуть ціні на півбочоночка. Так, діоди були не всі жовті, була половина жовтих, половина білих. Добре, і що у нас по прийомному? По прийомному 5 штучок польовичків, як корпус, 32,50. Далі. Дирявих вийшло 10 штук на 55 гривень. 5 настільки вийшло жовтих діодів на 4,20. На півбочонків 28 штук на 23,5. Така мікросхема. Одна штука 6,50 пам'ять.
Ось така одна більша з жовтими ножками і дві маленьких жовті. Я сумарно написав 3 гривні. Може забагато, може замало. Невідомо. Вухата одна штучка 5,50. УПЧЗ я не рахую. Їх теж вже в мене назбиралося добряча коробочка, колись треба буде розібрати. Фільтр не жовтий, білий, в принципі, також не рахую. Три кнопочки. Не рахуємо, то показував, то показував і по КМ-очках. Що в нас є? У нас є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім КМ-ок. Зелених, хорошеньких. 5В. Бачите всі? Відблиску, звичайно, світло, але видно. От. 5В, чітко. 5В. І ще в нас є 4 дві рижих, 2 К10. В принципі, пойдет навіть досить. І високовольтники. Ну, давайте добро. Зважимо саме перше 5В. Цікаво? Ти знаєш, що треба зробити. Погнали. А наших 5В вийшло 3,97. 4, да, 4 грами. Стало на 4 грами. Ну і давайте загальну кількість подивимося кемочок. Ще сюди докинемо ці рижі і К10. От ми їх докинули. 91. Заокруглим до більшого до 5. 4 з яких 5В. Давайте тепер це все запишемо. Друзі, записав. 4 грами вийшло на 388 гривень. Ці 1 грам 60 гривень я порахував. І в нас вийшло 448 грам кемок. Плюс що в нас є? Чорний 13, мідь 180, алюміній 8, плати 13. І загальна сума у нас вийшла 792 гривні. Плюс нікель з кінескопа, давайте так, на 8 гривень. І в нас виходить 800 гривень заробітку чистого, бо телек мені попався за безкоштовно. Дай Боже здоров'я тій жіночці, яка мені його віддала, воно і вернеться. От. Кому цікаво. А приїхала мені ось така класна штука, як Хромпік. Максим, привіт. Тобі дуже дякую за посилочку. От ним ми зараз і будемо провіряти. Я ще взяв для прикладу декілька елементів з посеребріння, як себе покаже цей реактив. Чесно, ще ним не користувався, от зараз буде перший раз. Ну і в перше діло провіримо ці штучки. Зараз їх обезжирю все-таки і будемо наносити.
Так, я ту штучку трошки розрівняв. Ну, давайте не з неї, давайте з справжньої посеребряночки почнемо. Так, капнем. Блін, нема чим капнути. Забув я дома взяти одноразову паличку для вух. Дивіться, яка реакція. Чітко. Ну, давайте тепер на цю штучку, яка нас саме більше, в принципі, з того всього і цікавить. І помазаємо на неї. Може, я забагато намазав, а може ні. Ну, давайте почекаємо. Дивіться, ось тут зразу пішло. Все, темно, темно-коричневе, темно-вишневе. Тут, може, я забагато наніс? Давайте трошки заберу. Ще трошки почекаємо. Хоча, ну це ж посеребріння 100%. А може і ні? Вся ця радіостанція мало би бути посеребріння. Таке посеребріння, народ. Дивіться, який колір. Це таке посеребріння. Це посеребріння. Блін, невже це не є посеребрянка? Хм, дивно. Ну, давайте я ще візьму. Якийсь отакий кусочок. Ще на нього нанесемо. О. І все таке. Ще раз на нього. Ну не вірю я, що то не є посеребрянка. Хм. Значить, ні. Значить, ні. Реактив робочий. Кому треба, всі звертайтеся до Максима. В нього найнижча ціна в Україні. Я попередньо подивився в OLX. Реально, сама нижча ціна. Макс розбор і афінаж. Дивіться, яку класну штуку робить. Вона працює, тут працює, тут працює, тут невідомо. Знаєте, що може бути? Я ті речі не зачищав. Блін, 100%. Я їх не зачищав. Не обезжирював, верніше. О, бачите, де протер, зразу червоніє. Все нормально. Все, реактив отакий. Отакий, я б сказав навіть. Клас.
Знов довге відео, півгодини. Ну, не виходить мені нормально розказати за менше часу. Я хочу донести максимально то, що я знаю. Є ще в мене дуже хороша новина для вас, друзі, саме для вас. Я собі замовив мікрофон. Тобто звук буде тепер набагато кращий. Тобто він вже кращий в порівнянні з моїми першими відео, там просто жесть було. Напевно, їх прийдеться повидаляти. Ну, всі ми люди, всі вчимося. І ще мені, будь ласка, скажіть, що по зображенню. В принципі, нормально, чи треба, щоб було краще? Таке в мене до вас питаннячко. Все, всім щасливенько. Їду за металом, за металоломом, будуть ніщачки. Має бути холодильник, мають бути ще плати. Вже багато мені там всього чувак не обіцяв. Їду сьогодні і подивлюся, що там є. Все, наразі, чао. Зустрінемося в наступному відео.